Тут стоїть пральна машина, а також всі такі господарчі речі, і вони вам не будуть заважати в самої квартирі. А також подивіться, який тут великий будована шафа з роздвижною системою. Дивіться, яка вона глибока, з поличками.
Ергономічно продумана. Яка висота стелі?
Так, 2,75. Це сама маленька кімната, яку ви бачите, така дитяча чи робочий кабінет. І йдемо далі.
Сейф також є і тренажер для пресу.
Подивіться дуже уважно, яка тут ванна. Як все гарно закриті, всі труби зашиті, додатково меблі, а також тут підлога з підігрівом. Ось регулятор температури.
Бачимо. Маємо бойлер на 80 літрів
Так.
у туалеті. І ми переходимо до останньої кімнати, третьої в цій квартирі.
І ця кімната теж велика, 14 метрів квадратних, і з неї виходить велика лоджа. Якщо ви поставите велотренажер і будете виконувати вправи при свіжому повітрі, чи зробите такий спортивний куточок?
Так, бо тут у нас восьмий поверх. Видно місто.
Зараз трошки не так видно, але ж обзорність тут дуже красива.
Скажи, до речі, щось про парковку біля дома. Тут достатньо місця?
Парковка, крім того, що є парковочні місця, тут ще багато місця, щоб ви побудувати свій особистий гараж.
Квартира продається з усіма меблями.
Так, все, що ви бачите зараз на відео, все залишається. І меблі, і техніка, все залишається. Цю квартиру можна придбати за житловим сертифікатом. Якщо вас зацікавила така стильна та сучасна квартира, ви можете звертатись на контактні номери в описі під відео.